Позиція Європейського Союзу, тобі ж ми тут уже, напевно, не будемо дискутувати, чи є політичні в'язні, вони є. Тому питання от такого от характеру, які будуть дії уповноваженого з прав людини по, по таким питанням, а також взагалі і, і в контексті цього збільшення кількості в'язнів от в Україні як такових за останні три роки.
Михайло Вячеславович, тут просять, щоб ви все-таки пересіли, бо я тільки що про вас розповідала, так що пересядьте, будь ласка. Ага. Це якраз представник з виборчих питань. А, перше, на чому хотіла б наголосити. Перше, що було заявлено з моменту, коли я з'явилася в цьому офісі, цей офіс поза політикою. В зв'язку із цим політичні заяви політичного органу, яким є Парламентська асамблея Ради Європи, це, звичайно ж, політичні заяви, на які має право цей орган, але це не означає, що я маю якимось чином коментувати чи не коментувати заяви ПАРЄ. Це у нас трошки різні напрямки діяльності. По-друге, е- попри те, тут, тут у мене вже не як уповноваженого, у мене просто як у людини запитання до вас. Скажіть, будь ласка, от ви постійно називаєте е, Юрія Тимошенко, Юрія Луценка в якості, ну, під, ну, скажімо так, потенційних політичних в'язнів, да? А от мені цікаво, а Василя Голуба ви як назвете?
Ну, тут йдеться про, скажімо так, політично мотивоване кримінальне застосування кримінального судочинства, будемо так казати.
Е, тобто ви маєте на увазі, що у випадку, якщо особа знаходиться в опозиції до діючої влади, то її кримінальне переслідування є вже за фактом е, політично мотивованим.
Ну, я можу сказати по аналогії, можу просто приклад привести вислів авторитетного політика Ангеліни Меркель, яка, яка абсолютно, мені здається, резонно ставила питання, що в такому випадку за деякі рішення по логіці от українського судочинства я теж маю знаходитись за ґратами.
От ви абсолютно вірно сказали, видатний політик Ангела Меркель. Не має жодного відношення до політики і не хоче мати.
А друге питання щодо збільшення кількості в'язнів.
А щодо збільшення кількості, це дійсно не має жодного відношення ні до резолюції ПАРЄ, ні до взагалі всіх решта питань.
Так.
І, як на мене, то зараз е, найближчим часом ми спостерігатимемо інший, е,
Тенденції.
іншу тенденцію, якраз зменшення кількості. Е, е, зменшення кількості в зв'язку з тим, що, по-перше, змінилось законодавство, відповідно до якого мають бути е, особи взяті під варту е, відповідно до, до чинного, який є на сьогоднішній день.
За рахунок чого?
Крім того, е, я сподіваюся, що коли-небудь до нашої судової системи е, дійде посил Європейського суду з прав людини, який був наданий в справі Харченко проти України.
Це пілотне рішення, яке стосується якраз підстав для затримання і тримання під вартою. І Міністерство юстиції протягом е, минулого року е, провело двадцять сім семінарів у всіх областях України для всіх апеляційних судів, для того, щоб донести до суддів якраз позицію у справі Харченко проти України. І ця робота продовжується, і я сподіваюся, що коли-небудь і вона матиме свої наслідки. Але я дуже очікую на набуття чинності новим ка пе ка. Я думаю, що кількість затриманих і взятих під варту значно зменшиться. І це дозволить принаймні покращити умови тримання в місцях позбавлення волі, тому що на сьогоднішній день, ну, те, що ми бачили, скажімо, з Юрієм Іллічем, поки ми спільно здійснювали візити, ну, це так трошки нагадує середньовіччя з відповідними умовами. Так що, ну, поки що ситуація невтішна. Але сказати, що є величезний рост за останні три роки, не знаю, мені якось важко сказати. Тобто я не бачила такої статистики, що от прямо от останні три роки спостерігається зріст.
Дані про ООН, звіту громадських організацій, з якими ви, ну, мені здається, мали бути ознайомлені.
Да, але я просто в даному випадку про офіційну, я в даному випадку про офіційну статистику.
Чи можливо задати ще одне питання стосовно вісім сім одинадцять?
Да, звичайно. Стосовно?
вісім сім одинадцять.
А, заборона, заборона, да, я поняла, пропаганда гомосексуалізму?
Е, да, е, да, стосовно е, того, що у вашому зверненні йдеться про відсутність чіткого визначення пропаганди гомосексуалізму. І у разі, е, коли буде чітке визначення, або яким саме може бути чітке визначення для того, щоб ваші було заперечення було знято. І е, друге питання стосовно того ж е, законопроекту, чи достатньо визначення пропаганди для того, щоб вважати законопроект таким, що не порушує права людини, свободу слова і е, дані України зобов'язання стосовно там Європейської комісії.
Я перепрошую, я зрозуміла. Я, я зрозуміла.
І
Я зрозуміла, давайте просто скоротимо час на питання. Е, ми коли думали над тим, е, як відреагувати, одна з ідей була, давайте запропонуємо комітету створити робочу групу, війдемо до цієї робочої групи, будемо думати, що робити з цим законопроектом далі. Сказали, ні, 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 ні. Тому що я не уявляю собі, як визначити пропаганду гомосексуалізму. Ну, поясню чому. Ну, да, з банальної точки зору, я юрист. Е, якщо це фотографія е, оголеного чоловіка, це є пропагандою гомосексуалізму? Якщо в руках жінки – ні. А якщо в руках чоловіка? Якщо це один оголений чоловік, да, за ним, одразу за його спиною інший оголений чоловік стоїть, це є пропагандою гомосексуалізму? А це фотографія братів, братів Кличків. Ну, тобто, я не уявляю собі, яким чином можна це визначити. Відповідно, я впевнена, тут можу одразу сказати, що визначення в такому випадку дати неможливо. А як тільки не буде визначення, це в будь-якому випадку суперечитиме і Європейській конвенції, і Конституції України, і чому завгодно. Тому ми в даному випадку, я вам скажу абсолютно чесно, у нас є в суспільстві громадські організації, які От зараз навіть є звернення на мене на столі, де мене просять в кінці кінців стати єдиним державним чиновником і виступити на стороні Л Г Б Т і захистити, і і е, заклеймити гомофобію, яка існує в нашій державі. З іншої сторони, в мене є інші звернення релігійних громадських організацій, які так само мають право на звернення до уповноваженого, де вони кажуть, треба заклеймити Л Г Б Т, це взагалі це неправильно, це руйнує християнські цінності, християнську сім'ю і все решта. Тобто у мене є обидві сторони зараз. І сказати, що я готова встати на сторону однієї з цих груп, я думаю, що це буде неправильно. Дискримінація буде в будь-якому випадку. Відповідно, я обираю юридичний шлях, оскільки неможливо визначити, що таке є пропаганда гомосексуалізму, без визначення застосовувати цей закон категорично неправильно. Не закон, законопроект, категорично неправильно, а визначення дати неможливо. В зв'язку із цим треба просто скасовувати так само, як поступили з наклепом. Оце моя позиція така от, абсолютно.
А питання щодо свободи слова, наприклад. Що робити журналістам, як їм писати про явища, які е, навколо? Так само гомосексуалізм – це явище, яке...
Ну, без визначення ми все одно з вами...
Е,
Ні, чекайте. Можна писати про гомосексуалізм, але не займатися пропагандою.
а, а як це?
Яке визначення?
Елементарно, тому що немає визначення, що таке пропаганда. До тих пір, поки немає визначення, що таке пропаганда, застосовувати неможливо. Тому що інакше братів Кличків за лайтбокси з їх двома фотографіями, де вони просто з оголеними торсами, можна вважати пропагандою гомосексуалізму. Дійдемо до маразму. Відповідно, поки немає визначення, застосування неможливо. Визначення зробити теж неможливо. Відповідно, треба просто попрощатись з такою ідеєю. От і все. Це моя позиція.
Спасибі велике. Тільки.